Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенька серія шляху до 500 мільйонів. Вчора до вас закинув одну темку в телеграм-канал, і ви, в принципі, зі мною погодились. А вся суть заключається в тому, що ми трошки змінимо цю рубрику, в тому плані, що ми будемо займатися і далі перекупом, але я просто підключу всі свої потужності. У мене є в планах продати дуже багато своїх тачок, дуже прикольних, таких ось, наприклад, як La Ferrari, яку можна продати нормально і непогано так заробити, і це все, коротше, я маю великий інвентар, братва, і він просто так лежить. Є бажання продати, типу, щоб назбирати от прям, ну я не знаю, більше, ніж 500 мільйонів. Знаєте, 500 мільйонів на перекупі ок, але хочеться, типу, просто більше бабок зібрати, щоб в майбутньому придбати, ну, скоріш за все, що якийсь бізнес, типу, або щось інше, подивимось. Тому, братва, коротше, в цьому відосі будемо розпродаватися, а так само будемо щось закупляти, щоб щось на перепродаж. Я думаю, що продажі будуть великі, дядь. Це реально такі суми тут будуть серйозні. Так, що по фіночки? По фіночки, братва. Що, ну, нормально, все нормально, нормально. Сейчас товаров закажем. Ну, товары, кстати, можно ще не замовлять даже. Знімаємо, короче, 6 миллионов. Та і отак, братва. Сейчас поїду фотографировать машины всі и продавать. Сейчас поедем попробуем продать СЛС. Я думаю, что сейчас він може уйти хорошечно. Сейчас я максималку замірюю. То сейчас начнуться питання. Сколько їде? Сколько, не сколько. Їде нормально. А куплять-то надо. Понял. Жигулетус. Развалетус. 386, дядь. 386, та це не пушка. Пушка, дядь. Так, люди, я вас не розумію, чого ви хочете, щоб Фішер грав на сервері, де він. <laughs> Да. Ну, тобто, ой-ой-ой-ой-ой, бля. Вонючі мусора, бля. А якщо ти вирішив почати грати разом з нами, переходь під це відео та завантажуй Ukraine GTA. І на старті активовуй промокод FISHER, який дасть тобі приємні бонуси. Діє з 1 по 7 рівень на будь-якому сервері в Ukraine GTA.
До узбіччя, пане, до узбіччя.
Шановний, не буде.
О, дядь, а хто відкрив вогонь? О, а ну, давайте, хлопці, викликаємо сюди поліцію, відкрили вогонь.
Бажаю здоров'я, знов спілкується.
А хто відкрив вогонь? Шановний.
Та все.
Що, викликаємо поліцію на цього ДКВСника, щас його посадимо в тюрму, бліна.
А хто відкрив вогонь? Я не зрозумів.
Ой.
По цю
А, это Фишер.
Все, пане.
прекрасну людину.
Тюрма 3 года буде, громадянин. Відкрили вогонь по людині.
Да.
Фишер! Фишер! Фишер!
Так.
Пане Фішер.
Шановний.
Бажаю.
Братво, не їдьте в те Дніпро, бачите, там ТЦК на блокпості стоїть. Ну його нафіг, блін. Чи ж вони якісь там ненормальні. Так, щас я ці номера снять тоді. Треба 5, номеров 10 купити, чи 5 хоча б, щоб тачки продавати. 1659, нормально. НН. НН, дядь. 4818, тоже НН. Теряемся.
9465 ВР. О, Верховна Рада, братва, кому треба номера? Да, сейчас такі. Братва, готуйтесь, сейчас буде дудос тупо ЦЛСа. Сейчас я только залетаю на БУшечку и начнется дудос, ебать. Сколько, сколько денег? Сколько денег? Готові? Пошла жара. Да ладно, я шучу.
Сколько?
А, дядя!
Сколько? Сколько денег?
<laughs> Пошли нафиг! <laughs> Ох, черты, блин. Ти подивись, що творять, а?
Сколько денег?
<laughs>
Сколько денег?
Блядь, Фішер можна...
Сколько денег?
Ігор. Фоточку.
Денег?
Так, все, продаю, дядь.
Сколько денег? Сколько денег? Сколько денег?
Продаю по минималке, мужики, ловить.
Денег сколько?
Быстро ловить по минималке, мужики.
Сколько денег? Сколько денег? Сколько денег?
Скільки денег?
Вот то у тебя минималка, да.
<laughs> Та ладно, насправді, мужики, торг є, тому, типа, адекватно пропонуйте.
Майте риск, ще би ми кліком купив, майте риск.
Можно взять денег, блядь.
Что, Давидик,
Давід, рот закрий.
Торги будуть возле капота, нічого не знаю.
Давід, рот.
Ой, Боже. Що за бред?
Блять, рот, Давід, закрий, бо я тебе зараз.
Торги возле капота, нічого не знаю.
на капот ложу 5 лямов и по рукам.
Владик, зніми машину, їдемо нормально, адекватно договоримося.
Давай поговоримо, Ігор.
Що це тут?
Я ж скажу, братва, всі торги возле капота, возле машини.
Влад, серйозно.
Фішер.
Владик, ну та ти зараз нічого не почуєш адекватно,
Ёбаный в рот.
Та я чую, я Давіда замутив, я все чую.
ну.
За 13 прям зараз можеш забрати.
Фішер, я тебе люблю.
Так, уже 13 є, мужчини. Що там, будуть ще якісь варіантики?
Та Давид, закрий рота свого!
13 заберу.
Що ти робиш?
<laughs> Давідік, будь ласка, не заважай.
Опа.
Давідік зараз улітає.
Братва, дивіться, по геліку, братва,
Опа.
А тачка?
ситуація така. Дивіться, по геліку ситуація така.
Фішер, я тебе люблю.
13 даю, ну.
Так, за ЦЛС почули.
Скільки ще раз?
Дивіться, по геліку ситуація така. Він на детальках і плюс у нього багажник 550 кг. Ну це ніфіга собі, мужчини. Знаєте, скільки це денег?
Владик, за 13 заберу, якщо зараз.
Так уже ж мужчина дав 13.
12:01.
Я дав 13, сінтяг.
Мерс почем, мерс почем?
14 даю.
Даю ну, больше,
Братва, ЦЛСик їде
14 500.
14.
386, там поміняти чисто двигун, він буде їхати 400.
Яка максималка? Яка максималка?
14 даю, Владик.
14,5 даю.
15 даю.
Ти що, припух, Ярик?
Так він за 15 стоїть.
За 15 забирайте.
Ебать.
Він за 15 стоїть уже. <laughs> Що прикалуєтесь?
Ти не забувся, Ярик?
Що?
16 заберу.
До побачення, Васильки.
Чуєш?
Хо-хо-хо. Ну, спасибо.
Собрал?
<laughs> Вот это нормально, з-под ножа продали.
Ух, забрали. Чуєш, а продаєш деталі Б-клас?
Короче, як ви бачили, тільки що максимально быстро у капота торги були і ЦЛС забрали за 15. Я в шокі. Чесно кажучи, я б ще думаю його за 12 продавати, але <laughs> поставив 15, типу, що буде торг. А ну, закиньте мене на хату, мужчини, блін, солідні.
А ну, давайте, седай.
Нормально, кривобасик, да?
Перепродал. Да тут пиздец какой-то сандяг ёбнутый. Он просил меня позычить 20 лямов, а это сейчас за 15 забирает эту.
Не, ну чё, ЦЛС порядочный по факту, 386 їде.
Он то порядочный, но это невыгодно для него вообще никак, потому что это.
Ну, если для перекупса він брав. О, Казікович, а куди ти мене везеш, дядь? Я на еліта, я тут на віллах живу, дядь.
Так, М5 F10, де? Пам-па-па. Да ё. О, да погнали суперфаст продамо. Багажник чекаем. Так, вещички тут есть? Нема, супер. Закрываем. Чикс, поехали. Максик. Не нужна тебе такая машина, Максик.
Надо, я сегодня такую продал уже, наварил на ней 6 лямов.
Ну так на мені ж не навариш, Максик, ти що?
Мені машину не даєте продати.
Ну, посмотрим.
Що ви збігаєтесь на тих бізнесменів?
Я сегодня словил за 1,4.
Ловим, пацани, ловим.
Які нахуй 1 на 4. Ой.
1,1 буде.
Ого!
А 11.
Нет, денег не хватает.
<laughs> Угу, бля.
Ого. Ого. Що ви позбігались?
Що, багато, хлопці?
БМВ 2 і 4.
Денег нет.
Торг у капота, хлопці.
20 гривень.
Та ні, дядь, то не серйозно.
20 гривень.
Даю 5.
Ні, 5 теж не серйозно, хлопці. Ти що 5?
Фішер, на що копиш?
Там деталі.
Серьезно.
Дядь, капіталок нема, мінімальний пробіг, тупо, офігенно їде.
За 8 заберу.
Даю 4 ляма.
Ого, блін.
Господи, что здесь происходит?
Так, 10 чекаю.
6 даю.
Чё, так это и Влад, Влад. Сколько ты за КС-ку хочешь?
Дядь, ну, дивись, мені 150 предлагали.
М3 не хочете?
Я не знаю, я от розчитую щось ближче до 200. За 150 даже не хочу продавати. А феру сотку поки дали.
Ага.
Угу.
Фішер, ти на щось збираєш?
Да, на нову жизнь збираю, братва.
Владик,
Вірти можна, братва, буде купити у мене в телеграмі.
Нічого, глянь.
Шучу, осуждаю подобне.
Владик,
Дядь, вірти ніхто ніколи не продає, не купляє, все. Только слабі покупають вірти. Не понял.
Фишер, так что, за 8 отдашь?
Кого?
Покажи жигу. Покажи жигу, чуєш?
Та блін, що там 8 мало, блін, я вообще не знаю. Я б за 9 отдав, вона їде 300, що-то 70.
От за 9 можеш віддавати.
Давай 9.
За 9 можеш
9 нормально вообще, і так скидка ебанута, скажем так.
9 нормально.
Я же говорю, давай 9.
За 9 можеш віддавати, Фішер.
Ну все, сейчас снимаю.
Вони зараз так і стоять. 9-10 лямів. Типа
Та дядь, ну ти подивись, там 300 пробігу, вона целочка, понимаешь, вона вулиць не бачила. Ладно, тут 400 пробігу, в любом случае, ви поняли. Так, братва, феру продаємо 9 мультов. Фера, конечно, з Battle Pass вже тримав неї 300 лет, але за весь цей час, як бачите, тільки всього-навсього 400 кілометрів наїздив. Це ж вообще, ну, типа, мало. Полетели.
Забирай, забирай, забирай. Ну кто там заходил?
А я не знаю, хто хотів забрати, чи не купити.
Сейчас, секунду, я куплю сейчас, мне мою с продажи надо снять.
Все, базару.
Буде Б, Б. Ну, не всі, прям десь якісь пару штук 5.
Все, спасибо, Стас.
Да, конечно, тебе спасибо.
Кривобас чистый.
Давай, дядь. Так, без капіталочок, ти що, це ж вообще імба, дядь.
Считай, нова машина в тебе.
Фішер.
Такую тачку.
Ще.
Я не забрав.
Сложно, сложно, братва, на стриме вот эти такие движения делать молодежные. Пошли за следующей машиной. Что за молодежь, пердеж, надо им машинки толкать.
Сідай, завезу, сідай, завезу.
Поехали на тюнинг. От знаєте що? От эта машина М5 F10, да? Велике розчарування. Розчарування минулого року. Просто розчарування минулого року. Особисто у мене. Я на неї потратив, дядь, 70 мільйонів. Коли був івент, і потім неї просто додають через скільки, 2 місяці в рулетку, вона падає безплатно типам, і вони їх починають сливати там по 5, по 10 мільйонів, по 2 мільйона. Деякі взагалі по мінімалки виставляють. Ну і отак. А якщо взяти КС, їх всього 59 штук на проєкті. 59 КС на проєкті. Ну, от взяти загальний онлайн, типа, скільки там, 3000 людей, да? 3 3700 чи скільки, не пам'ятаю, чи 3200. Піковий. І всього 59 людей є ці тачки. Так. 35. 35, раз, два, три. Все. Правильно, дядь? Правильно, 35 миллионов. Продати. Буває поршик. Дядь, плакать хочется.
Спасибо.
Все, дядь, вітаю. Пиздец.
Все.
Уж пішла легенда просто. Легендарніша тачка. Я буду вспоминать про неї. Не, ну, считайте, я цього парша прикурив нормально. <laughs> Типа, я його колись супер давно, супер давно брав за 10. Сейчас продали за 35. С внешкой. Ох, короче, норм. Короче, братва, есть Ягуар на продаж. F10 на продаж есть. Гимера на продаж есть. Привод есть на продаж. Ghostbusters на продаж. Парша, наверное, себе ставлю. Хочу что-то поделаю, потом уже с ним детальки поставлю какие-то. Бакалавр есть на продаж. Бакалавр нормальний торг присутній, типа, я думаю, що за тридцатку можна буде продати його. Каратиша не продам. Потім у нас іде Challenger, це не продається. Ла Феррарі остання була сотка, пропозиція. BMW M5 CS продається. Урус. Урус, дядь, кстати, тоже. Урус дуже вкусний, 4.5. То що там практически більше п'ятих, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Там от заряжений Урус, пиздец, там одна деталь, по-моєму, только четверта, все остальне п'яте. Заряд фуловий, там турбіна стоїть РК 5, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Короче, Урус офігенний. Не знаю, за сколько продавать. 30, 30, наверное. Тоже 30. Ну, це типа хороша ціна. Макларен тоже фул п'ятий. Дядь, там заряд тоже потужніший, не знаю. Ну, сколько там державна ціна, 40? Чи сколько, я не пам'ятаю. Майбах, понятно, я по салону продаю. F40 це таке, типа, на любителя, колекціонера якогось може. Чирон, дядь. Чирон є ще. Чирон такий, конечно. Сейчас всі хочуть Чирон самий модний, типа, той, що з топовим двигуном, но у мене, типа, дефолтний. Ну і все, дядь, поки все. Короче, останеться у мене 5 машин от сили. Ну нічого, 5 машин — це нова історія, куча, куча слотов під нові тачки, братва.
У нас ще попереду куча івентів, треба буде це все діло лутати. Ну що ж, на цьому ця серія і закінчиться, братва. Я всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця, братва. Не забувайте підписуватись на YouTube каналчик, також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть всі актуальні новини, коли будуть наступні стріми і тому подібне. Я всім дякую за перегляд, з вами був Фішер, всім па-па.